У Братківцях засіяли гречку для освітніх закладів Івано-Франківської М Т Г. Другий рік поспіль «Франківськ АГРО» засіяло поле площею понад десять гектарів. Вже на початку осені місцеві аграрії мають намір зібрати понад дванадцять тонн гречки.
Тут у нас на ділянці вісім гектарів іде посів гречки. У нас е, ділянка перебуває в комунальній власності. Так. Ще одна ділянка чотири гектари у селі Братківцях, вже е, ділянка в оренді е, в пайовиків. Ну, тобто ми беремо в оренду паїв з людей, і на цей рік ми вже обробляємо там і будемо засівати гречку.
Загалом цього року дуже гарно погода нам помогла, як то сказати, витримала. Посіяли вчасно все, все добре.
Місцеві землероби запевняють, їхня гречка чисто екологічна, без використання хімії та гербіцидів. Відтак батьки можуть бути впевнені, що їхні діти споживатимуть якісний продукт.
Сорт Антарія, норма висіву сто кілограмів на гектар. Також сіємо з аміачною селітрою, норма шістдесят п'ять кілограмів на гектар. Сорт такий, як сіяли в минулому році, сорт не пізній, його вегетаційний період у районі вісімдесяти днів. Кропити ми його ніякими гербіцидами нічим не будемо, тільки сама гречка, посівний матеріал, аміачна селітра як добриво і в кінці десикація, бо без десикації ми її не зберемо. Бо гречка специфічна культура, там одна ще цвіте, одна вже достигла, буде осипатись, тому потрібно проводити десикацію. Ну, в загальному інших препаратів хімічних більше тут не буде.
Нині на полях громади вже зійшли понад сто гектарів сої та шістдесят гектарів соняшнику. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.